Оце руйнування нам показала, показала Аліна Люшина, яка поїхала в Вовчанськ на Харківщині. І зараз покаже, яка там ситуація у місті.
Ми у Вовчанську, це місто на Харківщині, яке знаходиться дуже близько до кордону із Росією, до Білгородської області. З цього місця, де ми зараз знаходимось, до руського міра, так називаємого, близько десяти-п'ятнадцяти кілометрів. І ось бачимо вже його наслідки, тому що Вовчанськ обстрілюється щодня по кілька разів. За моєю спиною вибиті вікна у багатоповерхівці, сусідня багатоповерхівка теж потрощена, але це тільки вершина айсбергу, тому що більшість мешканців, звісно, цієї багатоповерхівки вже виїхали, оскільки в місті величезні проблеми із газопостачанням. До початку війни газ у Вовчанськ подавався через Росію. Коли сюди зайшли уже українські війська, вони звільнили Вовчанськ одинадцятого вересня, тому що з перших годин повномасштабного вторгнення місто було під окупацією. І коли, власне, зайшли сюди українські бійці, газопостачання Росія припинила. І зараз більшість мешканців, які жили у цих будинках, вони виїхали, залишилися тільки поодинокі сім'ї, які живуть у приватному секторі у своїх будинках і можуть опалюватися, обігріватися там грубами, пічками і тому подібне. Власне, от за повідомленнями, до речі, від місцевої влади, якщо до повномасштабного вторгнення у Вовчанську жило близько сімнадцяти тисяч осіб, то зараз залишилося всього чотири. Але ми сюди приїхали разом із волонтерами, які привезли до Вовчанська гуманітарну допомогу. Зокрема, допомагають вони зараз медичним обладнанням одній із лікарень. І разом з ними ми передали всі необхідні препарати. І зараз також іще продовжується передача гуманітарної допомоги мешканцям, які тут залишилися. Ми будемо, звісно, з ними всіма спілкуватися і обов'язково надалі розкажемо все вам і покажемо, і будемо слідкувати за ситуацією, тому що місто, як нам пояснили правоохоронці, начальник поліції місцевої, місто після третьої, четвертої години буквально вимирає. І зараз е, теж уже майже нікого немає на вулицях, дуже важко зустріти хоча б одну людину, одного перехожого. Е, чим це, е, чим це зумовлено, так, що люди після третьої, четвертої години сидять по домівкам? Е, тим, що росіяни починають під вечір е, сильніше обстрілювати місто, вони гатять з чого тільки можуть. І е, оскільки місцеві мешканці вже звикли до цього, вони знають розпорядок, якщо можна так сказати, розпорядок росіян, так, які цілять по Вовчанську, і вони вже, звісно, не виходять на вулицю зайвий раз, намагаються сидіти вдома, щоб хоч якось себе вберегти.